Всім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Ми вже із вами знаємо про те, що давні укри своїми величезними мозолястими руками викопали Чорне море. Єдине, ми знаємо це не з наукових досліджень, а із випусків новин наших сусідів. Такий час, що правда історична може відрізнятися від правди медійної. Про це сьогодні у Суспільному. Знайомтеся, Євген Синиця, кандидат історичних наук, доцент Київського університету імені Тараса Шевченка. Євгене, я щойно тут почав розповідати про історію, але бачу, що ця історія у вас на слайді. <laughs> Да?
Ну да, історія, власне кажучи, на слайді. Доброго дня. Справа в тім, що давні укри у всіх у нас вже кілька років асоціюються з цією картинкою. Да? Люди, котрі викопали Чорне море, на думку декого. І, власне кажучи, ну, цей мем такий, навіть гег скоріше, да? Медійний, він широко розійшовся. Є ціла серія там історій про давніх укрів в картинках, що вони там зробили. На превеликий жаль, тут, ну, це лише почасти вина медійників. Справа в тім, що таке дещо спотворене розуміння патріотизму в такій параісторичній літературі, воно дає поживу, дає підґрунтя для такого роду от історії про викопування Чорного моря, зокрема. Пишуть про прадавніх українців, про те, що вони там заклали якісь підвалини всіх давніх цивілізацій, котрі нам відомі і так далі. Не спираючись абсолютно на будь-які джерела, але в силу от такого от наше значить краще, наше значить найдавніше. Ну і в медіа це преломляється от в такому от вигляді, на превеликий жаль. І медіа це подає чи як не останнє слово української науки і чи не як обов'язкову складову програми шкільної, нібито. До реалій це має дуже-дуже опосередковане відношення і, власне кажучи, звучало вже неодноразово, що історія як така, вона зазвичай набагато цікавіша порівняно з будь-якими спотвореннями цієї історії. Давні укри – це дуже-дуже надзвичайно цікава тема, тому що вони дійсно існували в свого часу. Щоправда, вони були не дуже такі давні, тому що це раннє середньовіччя, одне з слов'янських племен, котре мешкало, власне кажучи, на території сучасної Німеччини. Це прикордоння сучасної Німеччини і Польщі. Ця область досі називається Украненмарк.
Або ж Укермарк. Значить, в літературі можна зустріти, що укри давні ці самі, вони відомі з VI століття. Це не зовсім відповідає дійсності, це, знову ж таки, видавання забажане, скажімо так. В VI столітті на цих землях тільки з'явилися перші слов'яни, тобто переселилися слов'яни, опанували цю територію. А про укрів ми знаємо лише від X століття, від середини X століття вони з'являються в, власне кажучи, джерелах історичних, їх по-різному там називають різні джерела, украми, укранами, укрянами і таке інше. Це союз слов'янських племен, котрі мешкали в басейні річки Укер, або Ікер в різних діалектах німецького, або в Кра польською, тобто це прикордоння Німеччини і Польщі. Назва слов'янська цієї річки, вона достатньо прозора. Давнє слов'янське слово «вкр» – це швидкий, стрімкий. Ну, тобто характеризували таким чином цю річку. Раніше, скоріш за все, укрів не існувало. Є таке джерело, котре називається «Баварський географ», воно другої половини IX століття, і це, власне кажучи, перелік слов'янських племен, котрі на той момент були відомі німецькому населенню. Укрів там немає, тобто там перелік цей охоплює територію від прикордоння німців і слов'ян тогочасних і чи не до Дніпра, ну принаймні там є бужани, тобто племена, котрі мешкали на західному Бузі, і є улічі, тобто це населення, от, територія південно-західної України сучасної. А укрів немає. І всередині 10-го вони з'являються. Ну, як з'являються? З'являються в джерелах, їх фіксують. Судячи по всьому, вони дійсно десь у цей час і склалися, тобто усвідомили себе як певна спільнота. Ну, і назвалися на честь річки, не навпаки, тобто не річка названа на честь племен, а племена назвалися на честь цієї річки. Це, ну, доволі поширена така штука у слов'ян. Знову ж таки, от у нас є бужани на території України, достатньо багато такого роду племен з такими назвами, я маю на увазі, на Балканах, тобто струмяни, тімочани, це все от мешканці долини якоїсь ріки, струму, тімока і таке інше. Чого вони потрапили в ті самі джерела? Чому вони до цього моменту нікому не були цікаві? Значить, Просто вони не контактували з людьми, котрі були писемними, скажімо так. І, повторюся, скоріш за все, вони самі себе навіть не називали украми. От, з'явилися порівняно незадовго заздалегідь до цих перших контактів. А контакти ці були пов'язані з експансією Священної Римської імперії на землі, ну, насамперед, прибалтійських і полабських слов'ян, до котрих належали і укри, власне кажучи. Історія укрів, вона достатньо коротка, якихось 200 років всього-навсього, реальних укрів мається на увазі. Тобто от всередині ХХ століття вони з'являються з огляду на похід і на включення цих земель спочатку в Саксонську марку, а згодом там було утворено окремо, в тому числі на їх землях, окрема марка, вона північна, північно-саксонська, по-різному в різних, знову ж таки, джерелах називається. Це була така сіра зона між Польським королівством і Священною Римською імперією. Оці 200 років, про котрі я сказав, фактично це були нічийні землі. Тобто номінально вони належали Священній Римській імперії або Саксонській марці. От, а фактично, тобто там не було ніякої адміністрації, такої окупаційної, скажімо так, вони собі жили своїм життям, час від часу платили якусь то данину, судячи по всьому, час від часу брали участь у повстаннях проти експансії феодальної. Ну, користувалися всіми перевагами, скажімо, спірних земель, оцієї умовної сірої зони. Радикально змінилися кондиції існування укрів десь в середині 12 століття. Це було пов'язано насамперед з подіями 1147 року, з так званим хрестовим походом проти слов'ян. Тобто це був такий організований процес для того, щоб остаточно вирішити слов'янське питання в плані володіння цими землями і в плані, насамперед, оподаткування населення цих земель. Після середини 12 століття, крім всього прочого, на цій території з'являються переселенці, які розмовляли німецькою мовою насамперед. Тобто починається аграрна колонізація цього краю. І другий такий важливий фактор – це активна місіонерська діяльність католицького кліру, котрі наполегливо хрестили місцеве населення насамперед, тому що німці вже були християнами, котрі переселялися. Ну і от таке черезсмужне мешкання з німецькомовним населенням, певне нівелювання культурне, котре було пов'язане з християнізацією і таке інше, воно достатньо швидко далося в знаки. Тобто десь на кінець 14 століття про укрів вже залишилися лише згадки, лише, ну, скажімо так, в топонімії вони і по цей день зберігається в якихось там географічних назвах. Причому ми, знову ж таки, далеко не завжди розуміємо, йдеться про топоніми, котрі утворені від племінної назви, чи топоніми, котрі пов'язані з назвами тієї ж самої річки, Укера, Ікера. Власне кажучи, історія укрів на цьому і закінчилася. Вони асимілювалися з німецькомовним населенням, втратили свою ідентичність і, ба більше, навіть перестали бути слов'янами. Це такий, ну, процес, скажімо, магістральний для Священної Римської імперії, згодом там для різних німецьких держав, котрі наслідували Священній Римській імперії. Проте далі починається історія, котра більше має відношення до вже 19 століття для початку, а потім вже до нашого часу, скажімо так. І історія ця мені надзвичайно подобається, тому що вона дуже добре демонструє, ну, як на мене, ідеальне ставлення до минулого своєї країни. Я маю на увазі, що це має бути історія країни, землі і всіх людей, котрі так чи інакше в цій країні жили. Ще раз повторюся, що Укермарк зараз це північний схід землі Бранденбург федеральної. Отак оцей регіончик на тлі Бранденбурга виглядає. І, власне кажучи, в 19 столітті німецька наука дуже сильно зацікавилася своїми там прадавним корінням. На це було певне політичне замовлення, скажімо так, тобто там йшли процеси утворення єдиної держави, і німці боролися за землю, за історичне право на цій землі, і стверджували його як завгодно, через історію, через археологію, і слов'яни весь час їм заважали, тобто весь час десь там згадуються слов'яни і так далі. Політичне замовлення політичним замовленням, а таким побічним, скажімо, ефектом цього процесу було те, що надзвичайно розвинулися всякі різні наукові дослідження в цій царині. Тобто славістика як наука, така спеціалізована галузь, вона, ну, чи не раніше виникла в Германії тогочасній, ніж в слов'янських країнах. Ну і результатом цих досліджень, власне кажучи, стали наше уявлення про цих самих укрів. А далі вони тільки поглиблювалися. Тобто ще один такий сплеск цікавості до старожитностей слов'янських, зокрема, припадає на другу половину ХХ століття. І результат, зокрема, для Укермарки, був надзвичайно цікавим і надзвичайно показовим. Стало Раптом зрозуміло, що це дуже цікаво туристам. Це прикордоння, знову ж таки, туристи не лише з Німеччини, там, з Польщі, можливо, з інших якихось країн. І туристи надзвичайно люблять всякі різні атракціони. Ці атракціони можуть виглядати, зокрема, отак. Значить, йдеться про скансен, це такий макет під відкритим небом давньослов'янського поселення 11-12 століть, який називається Укерланд. Він надзвичайно популярний, він розпіарений страшенно, тобто він входить там в купу асоціацій всяких різних. Але ця популярність, ну, вона ґрунтується на реальній науковій роботі, на реальній роботі з відтворення. Є там, ну, скажімо, група фанатів оцих от давніх укрів, от, котрі переважну частину свого життя, власне кажучи, проводять так, як це робили давні укри, в тих умовах, живуть в тих будинках, зберігають, скажімо, відтворених, само собою, зберігають там свої якісь то харчі, припаси, плавають на лодіях слов'янського зразку, котрі відомі, також відтворені за археологічними зразками, ходять в одязі тогочасному. Причому це не лише дорослі, як ви бачите, а й діти, котрі певний час живуть таким життям. От. І заразом розважають туристів, котрі відвідують цей осередок. Час від часу там проводяться всякі якісь театралізовані заходи, але здебільшого це просто відтворення, ну, скажімо, способу життя давнього. І воно, до речі, надзвичайно цікаве ще і в плані науковому. Тобто тут є і наукова складова, мається на увазі, що всякі різні експериментальні речі, котрі роблять за давніми технологіями, от в цьому скансені, вони документуються, вони перевіряються в роботі ці речі і так далі. Все це ще і такий, ну, великий науковий проєкт, тобто це не просто атракціон на потребу туристам. Все це, ще раз наголошую на цьому, відбувається в Німеччині. І ніхто не приховує, що йдеться про давніх слов'ян, ну, з котрими колись то воювали. Ну, і це розглядається як частина саме історичного спадку, історичної пам'яті населення сучасного, тобто громадян сучасної Німеччини. Тобто виводить, скажімо, певним чином з такої конфліктної площини колишні історичні речі в площину цікавості, в площину, скажімо, наукових якихось досліджень і в площину, знову ж таки, туристичну. Це надзвичайно важливо, те, що у нас в Україні, на превеликий жаль, поки що не дуже розуміють. Я маю на увазі, що це мають бути регіональні осередки. Тобто, да, прикольно приїхати в Київ і все в Києві побачити. У нас шикарні музеї. Якщо в них ще звести все найцікавіше зі всієї України, то взагалі туристу нікуди їхати не потрібно.
А досвід, скажімо, і європейський, і не лише європейський, він якраз і диктує, що це має бути регіональний осередок насамперед, і це має бути зацікавленість регіональної громади, котра опікується такого роду, скажімо, скансенами, музейними, якимись історичними пам'ятками, і має з цього зиск, що тут приховувати, тобто турист їде, залишає гроші, і це чудово, як на мене. В принципі, от в такому плані я б хотів показати цих самих давніх укрів. Якщо є питання, я з задоволенням відповім.
Спасибі, Женя. Та, звичайно, питання є. Так скажіть, що давні укри до України жодного стосунку не мають?
Да, я цей момент свідомо випустив, <laughs> тобто давні укри реально не мають жодного стосунку до України, хіба що дуже-дуже опосередковане. Тобто є таке бачення, скажімо, процесів, саме завоювання Священної Римської імперії земель полабських і поморських слов'ян, що звідти нібито був величезний відтік населення. Кудись вони тікали, і куди ж вони тікали? До братніх народів традиційно. Да? І дотікали чи не до території України. Бачення, ну, знову ж таки, з надмірною часткою патріотизму, а не з спиранням на певні джерела. Себто в письмових джерелах ми взагалі не маємо жодних якихось підстав вбачати це. Археологія нам свідчить про те, що якісь то контакти відбувалися, але саме контакти. Тобто це могли бути окремі люди, можливо, окремі родини, можливо, навіть невеличкі громади, котрі переселялися там в правобережжя, принаймні, України. Але це не було такий ісход, да, от як з Єгипта в Палестину. Нічого подібного не мало місця. І, ну, скажімо, залишити такий слід в процесі формування українців, навряд чи це оці точкові такі події, вони були спроможні в принципі.
Ну, якщо укри не стосуються до України, тоді ж хто Чорне море викопав?
Виходить, що Чорне море утворилося природнім шляхом, <laughs> і нічого з цим не поробиш, на превеликий жаль.
Щось не складається, секундочку.
Тобто, повертаючися до фейків, да, ну, як правило, вони от цим і закінчуються. Тобто всі величезні сенсації знаходять абсолютно банальні пояснення і те, що не здатна пояснити там історія або археологія, цілком здатна пояснити геологія.
Тим не менш, цей взагалі термін «давні укри», він з'явився достатньо нещодавно, і якщо ми там пам'ятаємо історію України в радянському форматі, про жодних там давніх укрів або що там не згадувалося.
Кому і навіщо зараз потрібно було як згадати, реконструювати цей міф, цю історію, прив'язати цю історію до України? Навіщо взагалі це все?
Ну, я на початку вже сказав, що, власне кажучи, це, на превеликий жаль, м'ячик, котрий від нас відскочив. Тобто писання про прадавніх українців, тобто їх не називали украми, називали стародавніми українцями чи прадавніми, правічними, якими завгодно. Це от таке явище кінця 80-х, початку 90-х і саме на Україні, на превеликий жаль. Саме в Україні, коли з патріотичних таких, ну, з щирих патріотичних міркувань з'явилися автори типу там Плачинди, достатньо відомі такі, ну, пара історик. Да? Зараз у нас є Білінський, зараз у нас є Шилов, такі, ну, достатньо одіозні особистості, котрі, на превеликий жаль, мають свого читача і, ну, настільки науково подібні, що вони цього читача здатні переконати. Тут штука така, що, на превеликий жаль, інформаційна війна – це теж війна. От. І з інформацією треба бути надзвичайно обережними. Обережними з будь-якою. З історичною, на превеликий жаль, теж, тому що отакий фейк, його можна подати в такий спосіб, да, що він буде виглядати більш переконливо, ніж реальна історія. А щодо укрів, чому вони, до речі, були відсутні в радянській, скажімо, історіографії, більш пізні, там вже пострадянській. Справа в тім, що це от така царина, котрою займалися ті, кому належить. Мається на увазі німецькі і польські дослідники. Відповідно, нас це не чіпало, цього не торкалося. Коли зачепило, то ця тема от зараз на слуху.
Тож ще раз хотілося б наголосити, що це просто лише співпадіння кількості перших літер укрів та назви держави Україна. Так само, як
Да, ну от знову ж таки, таке сумне явище, народна етимологія так звана, коли чують просто співзвуччя і думають, що це одне і те саме, от воно мало місце. Навіть походження цих слів, воно абсолютно різне. Укри, вони від ріки, а українці від країни, від області, в котрій вони мешкали.
просто якщо скакати від перших літер, тоді можна казати, що Росія утворилася в зв'язку певного племені з росомахами. От, а Норвегія через те, що в них все нормально.
О, це окрема тема.
<laughs>
О, да. Це окрема тема. Справа в тім, що там росомони, хто там ще, народ Рош, да, котрі є в джерелах.
Росмормони, тамплієри, блін, все це заплутано.
Їх дуже-дуже часто пов'язують, але я ж кажу, що це окрема тема, тобто фейкові, ну вони не фейкові, вони, скажімо, дещо застарілі гіпотези, котрі, на превеликий жаль, давним-давно розібрані і мають суто історіографічне значення, але час від часу в тих же медіа насамперед спливають, тому що Це писали класики там 50-70 років тому, класиків у нас поважають.
Навколо научний.
Те, що наука зробила багато кроків вперед, <laughs> пересічний, скажімо, там слухач або читач, він, як правило, не знає.
Євгене, дякую вам за лекцію, було цікаво. Тож, історія України глибока, цікава, і там, звичайно, можна знайти місце для укрів, але тоді це вже буде не суспільний університет, а якийсь суспільний форум казкарів. Друзі, давайте все ж таки триматися ближче до науки, будьте розумними і до наступної лекції.
Мені дуже сподобалась лекція, дізналась багато чого нового та цікавого. Дуже дякую.
От ніколи б не подумав, що укри є ще де, крім України.
Дуже цікава та корисна лекція, яка допомогла розвіяти багато міфів.